Всім привіт!
З вами Трускавець онлайн.
Загальновідомий факт, що скоро вибори. І кандидатів у мери та депутати хоч відбавляй.
І знову кожен із них привертатиме до себе увагу добрими справами, підкупляючи виборців.
Хтось буде давати гречку, хтось буде давати гроші.
Питання сьогодні полягає в тому, наскільки виборці поведуться на ці підкупи і чи продадуть свій голос.
Сьогодні ми запитаємо у трускавчан, скільки коштує їхній голос.
І чи продають вони свої голоси. Скільки ваш голос коштує на виборах?
Мільйон.
І чи продається він?
Ні.
Не продається, не готові продати. Навіть якщо багато грошей запропонують.
Так.
А чому?
Так.
Ну, якщо тисячу доларів дадуть.
Боже миле, ну і на що вони мені потрібні?
Ну десять тисяч Не треба.
А на що вони мені? а А що з ними доробити?
А хіба гроші бувають зайвими?
Ну, мені не потрібні гроші.
Так?
Я голос, якщо буду віддавати, так тільки чесно за ту людину, яка достойна того, щоб за неї заголос- поголосувати.
так.
Ні, не продаю. А на що продавати?
Ні?
Ні. А що мені легше від тисячі стане? Я все маю надію. Я максималіст, що прийде до влади добра людина, і тоді нам легше стане.
Голос мій безцінний.
Безцінний, так?
Безцінний.
Ну, тобто ви не продаєте свій голос?
Ні, не продаю.
А чому не продаєте?
Бо не хочу.
Якщо тисячу доларів вам запропонують?
Ні, мені то замало.
Десять?
Я не буду.
Десять?
Ні.
Сто?
Ні.
Не продається, я не з Трускавця і так голосувати не буду, але я би не продавала, то ж неправильно.
А чому? Якщо запропонують велику суму грошей, і вам, наприклад,
Ну дивіться, навіть запропонують двісті гривень, так?
Так.
А потім е, в державі і так бардак, І так в місті буде бардак.
угу.
Повністю буде, ну я вважаю, що це нерозумно.
Я нічого не продаю.
Не продаєте, а якщо вам запропонують велику суму грошей?
А мені на що грошей?
Та ви що, я такий...
Якщо вам запропонують щось таке, що вам потрібно, або велику...
Нічого мені не треба, я ніяких голоса ніколи не продавала і не продаю.
А чому?
Я вже в такому віці, що я вже, е, у мене якісь свої є, вже свої, ну в житті вже якісь вже свої установки, устави, <laughs> я таке не займаюся ніколи.
Я не продаю, бо від того залежить моє майбутнє.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш голос?
Не знаю, скільки коштує голос.
Ну, наприклад, тут вам запропонують п'ятсот гривень.
Дякую, не хочу.
А тисячу гривень?
На що воно мені?
Дуже дорого.
Скільки приблизно? Ну скажіть мені. Тисячу гривень.
Ну.
Проголосуєте?
Ні.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш голос?
Ні скільки.
Тисячу гривень. Тисячу гривень вам даю.
Ні, ні, ні. Я вже застара на таке, аби.
А якщо запропонують от,
Нічого, в мене гроші є, я Заробляю непогану суму, мені, не, мені то не дадуть, що я заробляю.
суму?
Я, ні, я голосую сам і підписую, що за кого я там думаю.
Так.
Так.
Деякі люди наше питання розуміли трошки по-інакшому.
Який? А!
Так, заспівайте, будь ласка.
Ні, от цього не можу, да.
Ну, давайте разом. Горіла сосна, палала, давайте. Давайте, три-чотири.
Цю таку я не знаю, звісно, пісню, да.
А яку знаєте?
Ой, смереко, смереко, да.
Розкажи мені, смереко, Чом ти так ростеш далеко, моя смереко.
да. чарівна
І вони просто співали.
Принесу тобі квіти, загадаю бажання, не зів'януть за три дні, не зів'яне кохання, а вони пелюстками цілий день багряніють, наче сонце ласкаве, мов і серденько гріють. Чому квіти не в'януть? Я спитав тебе, мила, ой, не в'януть, не в'януть, бо я так захотіла надаровані квіти, загадала з любов'ю, не зів'януть за три дні, будем разом з тобою.
Або нам сьогодні зустрічались надто чесні люди, або справді ніхто свої голоси продавати не хоче.
Насправді, продаж свого власного голосу прирівнюється до продажу совісті, до продажу душі. Свій голос продавати не можна за будь-які гроші, тому що голос є безцінним.
Продаючи свої голоси, ми продаємо свою свободу, ми продаємо своє майбутнє і переступаємо через свої цінності.
І на цих виборах будуть підкупи. В принципі, вони вже розпочались, тому що існують чутки, що вже деякі кандидати підкуповують своїх виборців.
Знову людям пропонуватимуть гречку, даватимуть гроші, робитимуть добрі справи для того, щоб вони проголосували за того чи іншого кандидата. Іти на вибори чи ні – це особисте питання кожної людини, але продавати свій голос ні в якому разі не можна.
З вами був Трускавець онлайн. Ставимо лайки, підписуємося і знаходимо нас в соціальних мережах. Дякуємо. Ваша підтримка для нас дуже цінна.